Сьогодні мої підписники будуть вгадувати, що я побудував в Minecraft. І так, ми на моєму робочому столі. Зразу заходимо в Minecraft, не втрачаємо ні секунди. І так, я в Minecraft. Як ви думаєте, що я буду будувати? Правильно, вирішує штучний інтелект. Саме тому ми заходимо в Google. Пишемо генератор на зиму купити. А, ой, це інше, це інше. І перше, що я буду будувати, ноутбук. Так, ноутбук побудувати досить швидко. До речі, у мене є обмеження по часу. Так, в цілому я спочатку планую побудувати екран. Це буде досить просто. Так, рамку я вже побудував, так що мені потрібно це всього лиш просто забудувати. Так, далі ми забудуємо ось це. І в цілому я не знаю, чи встигну я вкластися в три хвилини, але я думаю, можна дати мені більше часу за мої очі. Залишилося лише побудувати клавіатуру і тачпад. Все, ноутбук я повністю побудував, сподіваюся, мої підписники вгадають. І так, ми в моєму телеканалі. Ось що в мене вийшло. Так, я впевнений, це вгадали всі. Ноутбук, ноутбук, ноутбук. Ну все, можна йти далі, всі вгадали. Так, ноутбук, ноутбук, ноутбук. Підозрілий ноутбук. Ну там, він якийсь дивний. Чому тут немає кнопок? Ноутбук від компанії ейч пі або Dell. Це Lenovo або Apple по моделі. Екран, ноут австралійця, наступне. Окей, давайте наступне. Так, ну а далі, що я буду будувати, це навушники. Цікаво, які навушники побудувати? Такі чи такі? Ну я думаю, все ж таки побачите, які я побудую. Побачите. І так, по часу я встиг, ну майже. І сподіваюся, що мої підписники вгадають, що це за навушники. В цілому я би їх вгадав. І так, ось які навушники я побудував. Я впевнений, це також всі вгадали. Один, два, три. Навушники, навушники, навушники. Навушники, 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 навушники. В сенсі. І це знову, мабуть, навушники австралійця. У мене їх немає. Скидуйте гроші на монобанк, аби я купив собі навушники. Підозрілі навушники, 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 навушники. Так, наступне, що я буду будувати, це магазинчик. В цілому побудувати магазинчик досить просто. Так, так, я трохи потягнув час. До речі, я буду будувати всього лиш передній бік, щоб мені вистачило часу. І ми пишемо А Т Б. Так, у нас є А Т Б. І єдине, що залишилося, це просто забудувати цей магазин. Це не займе багато часу.
Ну і в цілому все, магазин готовий. І так, далі у нас А Т Б. Секунду. Цікаво, наскільки це схоже з справжнім А Т Б? Ем... Одне й те саме, я би навіть сказав. Боже мій, скільки тут повідомлень. Магазин, магазин А Т Б, магазин, А Т Б Маркет, мій А Т Б Маркет. Ого, у мого підписника є А Т Б. А Т Б. Капець, ніхто не може підтримати підписника. Ну тоді я його лайкну. Гіпермаркет А Т Б, стіна. Факт. Стіна з надписом А Т Б. Ну просто факт. Магазин Обама.
Обама. Трамп і Байден.
Сільпо. АТБшка. Блять, я не встиг. Ну ти й лох. Так, наступне, що я буду будувати, це сіль. Сіль. Як мені побудувати сіль? А ще я хочу спати. В житті також, до речі. Сіль, сіль. Давайте ми візьмемо скло і візьмемо, ну, щось типу сніга. Тепер піднімаємося. Так, я, походу, погано це роблю, але окей. Ну все, в цілому, я думаю, що ніхто не вгадає, що це сіль. Так, далі у нас іде сіль. Цікаво, з моїх підписників хтось вгадав, що це сіль. Я впевнений, всі будуть писати, що це кокаїн. Кан. Ще ліпше. Банка. Кокоїн. Підозріла мішанина. А, ну тобто кан. Сіль. Зразу вподобайку. Кокоїн. Сіль, цукор, банка, блендер, стакан, банка, баночка солі з крему. Ну і наступне, що я буду будувати, це клініка. Так, знаєте, я взагалі без проблем побудую величезну клініку за три хвилини. Беремо ось так, далі fill, записуємо ось це. Після чого ми йдемо сюди. Так, піднімаємося. Пишемо ось це, Minecraft. І пишемо... Ось, все. Величезна стіна у мене побудована. Тепер ми просто робимо величезний плюсик. Все. Величезний плюсик готовий. Робимо тут величезний вхід, але зробимо ось так, тому що у нас будинок пустий. Все. Ну і в цілому ще, до речі, можна, знаєте, як зробити. Все, тепер ідеально. І так, можливо, у вас є запитання, де ось це? Так ось, цього тут немає. Я це видалив. І нарешті, останнє, що я буду будувати, це авто. Так, ну давайте авто я спробую побудувати. Ну все, в цілому супер-мега бомба авто побудовано. І нарешті останнє це, це Запорожець. сто відсотків. Car, Ferrari. Ну, в цілому, мені здається, все, що пов'язано з машинами, це буде правильною відповіддю. Lamborghini, Tesla, Кан. Ти не туди написав. Твоя кроватка. Автомобіль, блискавка Маквін, класна гівка, ламба. Автомобіль, машина, Б М В, машина, Тесла, машина, ЛВВ. Так, ну і що я можу сказати?
Чи хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку.